Вітаємо! Розглянути варіанти адаптації положень рук в українській танцювальній традиції для перформативного показу у стилі фольк та вивчити фрагменти перформансу «Українська ніч» пропонуємо ми, керівник Зразкового театру сучасного мистецтва «Ніколь» Центра творчості «Шевченківець» та учасники колективу. Щоб відтворити образи, закладені у візуальний ряд шедевру української лірики «Ніч така місячна», необхідно зрозуміти, відчути гармонію рухів, які б стилістично відповідали колориту твору. Такий показ все ж є імпровізацією виконавців, але імпровізацією у межах складно побудованої композиції, імпровізацією скрупульозно підготовленою. Фрагменти композиції «Ніч така місячна», молодший состав. Як пісня, що розповідає про красу українського краю, так і ми намагалися жестами, грою нагадати глядачам про квіти, джерельця, дружні хороводи, підкреслюючи звуки сопілки. По-перше, ми пропонуємо ознайомитися з положеннями рук в українському танці, які адаптуємо до особистого характеру рухів. Ми пропонуємо декілька варіантів. Зверніть увагу не тільки на положення рук як такі, але і на техніку їх переходів. Виконуючи напівповороти, доповніть образ положеннями та переводами рук. Так ваш образ стане більш колоритним. Дуже гарно у такому театралізованому показі виглядають повні оберти, доповнені такими ж граційними положеннями рук з українського танцю.
Всі елементи продемонструвала та чарівно виконала фрагменти перформансу «Українська ніч» Дар'я Меркулова, солістка театру сучасного мистецтва «Ніколь», перформер, модель, представниця нашої школи на міжнародних конкурсах. На сцені танцювально-костюмований перформанс «Українська ніч» у виконанні театру сучасного мистецтва «Ніколь».
Ти не лякайся, що ж змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як
Так, ми із задоволенням продемонстрували та вивчили елементи дефіле у етно-стилі, прийоми адаптації рухів, форм та положень рук в українській традиції для театралізованих та перформативних показів. Бажаємо творчого успіху, натхнення. Дякуємо за увагу!